Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто вісімдесят три і завдання у нас наступне. Округли число до його найвищого розряду. І надано чотири приклади, чотири числа. І так, давайте розглянемо перше. сімдесят дев'ять. Що означає округлити число до його найвищого розряду? Це значить, що треба проаналізувати і виділити його е, найвищий розряд і е, записати перше число, чи таке, як воно є, чи збільшити на одиницю, а інші числа меншого розряду будуть нулі. Ну, давайте розглянемо. сімдесят дев'ять. Так, у нас е, старший розряд – це десятки, сім десятків. І для того, щоб нам е, правильно зробити округлення до найвищого розряду, треба проаналізувати число, що йде за цим найвищим розрядом. Це число дев'ять. Оскільки число дев'ять більше або дорівнює п'яти, то це означає, що ми е, найвищий розряд повинні збільшити, тобто повисити на, до найбільшого числа. Тобто це приблизно вісімдесят. Так, давайте ті ж міркування перенесемо на, до прикладу номер два. Треба округлити число двісті сорок вісім. І так, у нього розрядність це сотні, тобто число два. Тобто ми повинні округлити, чи результатом буде округлення чи двісті, чи триста. Давайте це з'ясуємо. І так, проаналізуємо число, яке буде йти за нашим старшим розрядом. Це число чотири. Оскільки число чотири менше за п'ять, то це означає, що ми повинні залишити, тобто залишити те число старшого розряду, яке було. Тобто понизити до того, як воно є. Тобто приблизно це двісті.
Третє число. Значить, тут у нас п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто старший розряд це тисячі і найвище, найвищий розряд тисячі і перше число п'ять, тобто п'ять тисяч. То для того, щоб проаналізувати, в яку сторону нам треба зробити округлення, проаналізуємо друге число, що йде за нашим старшим розрядом. Чи це також число п'ять. Оскільки число п'ять більше або дорівнює п'яти, то це нам дає підказку, що ми повинні збільшити старший розряд на одиницю. Тобто не п'ять, а шість. А інші числа це нулі. Заповнити всі інші числа младших, молодших розрядів нулями. Четверте число це сто вісім тисяч триста вісімнадцять. І так, старший розряд це у нас сто тисяч. І перше число це у нас одиниця, тобто сто тисяч. Аналізуємо друге число, те, що йде за старшим розрядом. Це число нуль. Оскільки нуль менше п'яти, то це означає, що ми знижуємо розряд. Тобто залишаємо одиницю так, як вона є. Тобто ми пишемо одиницю, а числа младших розрядів ми заміняємо нулями. Тобто у нас вийшло це приблизно сто тисяч. І так запишемо відповідь. Відповідь. Перший приклад це вісімдесят, другий це двісті, третій це шість тисяч і четвертий це сто тисяч. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.